Як Україна відреагувала, зокрема, на ось такі новини, так, на дзвінки Шойгу і, зокрема, новину, яка з'явилася в інформпросторі Російської Федерації про застосування цієї бомби. Значить, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк назвав це абсурдом і брехнею. Звичайно ж, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запросив до України експертів МАГАТЕ, аби ті перевірили об'єкти, на яких, як каже Росія, нібито, власне, і розробляється брудна бомба. А очільник Міноборони пан Олексій Резніков заявив, що такі заяви – це спроба Кремля звинуватити у своєму злочині саму Україну. На злодії і шапка горить, сказав пан Резніков.
Є реакція і президента України Володимира Зеленського. Він наголосив, що джерелом всього брудного була, є і буде Росія. І закликав світ максимально жорстко відреагувати на цю провокацію. Давайте послухаємо.
Коли сьогодні російський міністр оборони влаштовує телефонну карусель і обдзвонює іноземних міністрів з розповідями про так звану брудну ядерну бомбу, всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне: Росія вже все це і підготувала. Вважаю, що зараз світ повинен максимально жорстко відреагувати. Якщо Росія підготувала чергове підняття ставок і черговий ескалаційний крок, вона вже зараз превентивно і до будь-якого нового свого бруду має побачити, що світ це не проковтне.